За статистикою Інституту державного управління і наукових досліджень з цивільного захисту в Україні за 2022 рік було зафіксовано 80 654 пожежі, із них 15 746 сталося через військові дії. В цих пожежах загинуло 1639 людей. Гасіння пожеж водою є не завжди ефективним через її високу електропровідність і теплоємність, відносно нездатність гасити пожежі класу Б, пожежі рідких палив, таких як бензин або масло, а також неефективність на великих площах. Піноутворювачі ж є кращою альтернативою та важливим інструментом для пожежників під час їх роботи. Вони дозволяють створити густу піну, яка допомагає гасити пожежі, перекрити потік кисню і запобігти подальшому поширенню вогню. Задачею пожежних станцій є використання високоякісних піноутворювачів, які б відповідали українському стандарту ДСТУ 3789 2015 року редакції та європейському стандарту CSN EN 12728. Відтак, важливо дотримуватись параметрів стандартів якості, таких як загальний вигляд, щільність, стійкість і кінематична в'язкість піни, рівень pH та температура застигання. З урахуванням викликів сьогодення колективом GlobeCore був розроблений піноутворювач Пенелопа-10, який відповідає нормам ДСТУ і високим європейським стандартам та має такі показники: стійкість піни 883 секунди, що більш ніж в 4 рази краще за норму стандарту. Щільність піни 1031 кг на метр кубічний, що на 31 кг на метр кубічний більше норми. Кінематична в'язкість 5,6 мм квадратних на секунду, що майже в 10 разів краще за норму стандарту. Компанія GlobeCore не припиняє роботу над піноутворювачами та продовжує їх вдосконалювати. А в яких ще галузях ви бачите використання таких піноутворювачів? Залишайте вашу думку в коментарях. Додаткову інформацію можна знайти на нашому сайті www.globeclean.com.